Доброго дня, друзі. Сьогодні 22 серпня. Під'їхав я от мотоблоком сьогодні приїхав. Буду, мабуть, собирати помідорки і маленький огляд, що тут у мене твориться. Була капуста тут цвітна, кольорова. Ну, пару головок зрізали, а остальні були слабенькі, так їх ніхто не тронув. От такі справи. Найдорожча культура, яка є на цьому огороді, це гіркий перець. Перець гіркий, перець дорогий, 50-60 гривень от, за кілограм або 3 гривники за стрючок. Помідорів, мабуть, я дивлюся, що я 5 ящичків і взяв. От, та вистачить, я думаю. Помідори вже відходять. Добре, що хоч такі були, скажімо так, хотілося б кращим, але дощі, які початку літа нас заливали через день, через два, через три тільки. От, від фітофтори разів 4 я оприскав різними препаратами. От такі справи. Тут залишки моєї люцерні, а там уже грицики квітнуть. Та буде ще один укіс, я думаю. Так, далі йдемо. Далі минулорічне сорго посходили, чомусь його ніхто не скосив. А ось тут доходимо, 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 була цибулька. Цибульку вибрав. Непоганий врожай, я маю вам сказати. Бували й краще, але дай Бог, щоб хоч кожен рік був. Так, оце ще трішечки, може, переверну, та й на вечір можна спалити, а ні, то завтра. От, солодкий перець дуже непогано в цьому році. От. Добре його відпасинкували. Трішки його тут, скажімо, таким чином піддобрювали, кидали минулорічне сіно. Воно тут перетрухло, його вже й не видно, що воно тут і було. От. Перчик вродив. Повторюю ще, що початок літа в нас був дуже-дуже дощовий. От. Ну і тут же ж бурячок. Столовий бурячок, уже б хватить йому і рости, бо він таки нікому не потрібен. Великий. Ну, єсть який єсть. І за те спасибі. Морква це ціла епопея була. Бачу, щось буде з моркви.
Але це пересіяна, пізно, я зараз не скажу, коли вона там пересіяна, але пізно. І вона була в такому стані, в такому бур'яні, що думав, вже все, не буде діла з нею. Ні, зібралися. Так потихеньку її вищупали, випололи. Морква ще росте, ще зелена. Обіцяють на днях ще дощик, бо це якось так недільки дві майже не було великого дощу. Та взагалі ніяко. Я думаю, морковка буде. Ну, а далі кукуруза. Кукурузи ми в цьому році наїлися, тим більше жінка там частину цукрової посадила. І огірочки. Нікому не потрібні, друзі. Нікому не потрібні. Лежать ось які опецьке здоров'я, нікому не потрібні. Кабачки греческі. Ну треба зараз я ось займуся та хоч пообриваю кінці. Хай вони вже тут гниють, лежать. Додому не буду забирати, але хоч може зав'яжеться якийсь молодий та зажариться. От, огородик у мене земля слабувата. Років 30 тому, отут, де я стою, по весні та і вище набагато заливалося. От дивіться, першим признаком є от така культура. Можливо, ви знаєте, що це таке. Це якраз культура на бідних ґрунтах росте, на кислих ґрунтах. І це перший показник, що це поганий ґрунт. Ну та що маємо, те що маємо. Удобрятися він тут не удобряється уже давно, це не основний город мій. От. А росте оце те, що йому підкинуть, те з нього і виростає. Кабачки валяються, нікому не потрібно. Курям ми не даємо в цьому році, а як дамо, даємо трішки, а остальне ні. Кавунчики, кавунчики. Слабенькі, але єсть. Небагато, але єсть. Свої і дай Боже. Ну, а далі пішла квасоля бараболя. Практично готова, можна вже когось сюди звати, хай прибере. Бачите, в якому бур'яні росте. Ну, не встигаємо, не встигаємо всього. Як так кажуть, забирати. Тут вже дещо жінка повиривала, дещо з квасолі є.
Ну, можливо, можливо. Можливо, сьогодні, можливо, завтра. А може, ні, зараз я не буду, зараз часу нема, та й бажання немає, чесно кажучи. От, знову ж таки, кабачки. І моя з недавнього часу одна з улюблених культур — сорга. Сорго те, що з краю, чудесне. От. Я його вирощую небагато для власних потреб. Так колись хотілося на зерно, але я подивився, не вартує воно того, щоб на зерно його вирощувати. На зелений корм можна, от, на віники можна, а зерно це треба ним займатися. Бачите, його тут небагато, зовсім небагато, два рядочки. І пішла далі кукуруза. Кукурузу, я вже сказав, наїлися. Де земля чуть краще, вона така і нічого. Така і 2, і 2,5 метра є. Та і вище є, я бачу. А де земля гірша, то звичайно і кукурузка гірша. Так, друзі, піду я збирати помідори. Я думаю, томату накрутять мої. Моя задача назбирати і привезти, а далі то вже хай самі розбираються. Томат у нас ще й з минулого року трішки залишилось. І в цьому вже накрутила. Було б непогано якоїсь там аджики, кетчупу. Тим більше, що все є, і яблука якісь там уже от, з'явилися. До речі, яблук зовсім геть мало. Якщо в минулому році був урожай такий, що я скільки і не бачив, то в цьому році яблук, ну, 5% від того врожаю минулорічного. Так, помідори вже багато я бачу гнилих. Помідори відходять. Зараз щось назбираю та й поїду. Добре, друзі. Як у вас там з урожаєм, повідомляйте. Якось треба спілкуватись. Всім на здоров'я, всім удачі, всім миру.